Ізраїль щодня розширює перелік цілей. п'ятнадцятого червня був атакований Меджліс, парламент, штаб В П С Ірану, Міністерство розвідки, командування поліції Тегерана, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство закордонних справ, Міністерство юстиції. Зрозуміло, що Тель-Авів має на меті не просто знищити ядерну програму, а й скинути теократичний режим. Іран обіцяє жорстку відповідь. Він вперше застосував новий тип ракет. Тегеран стверджує, що нова ракета дальністю до тисячі двохсот кілометрів може обійти системи П Р О, такі як ТААД, Петріот і навіть Iron Dome. Названа ракета на честь загиблого Касема Сулеймані Хаг Касем. Сулеймані був ліквідований за наказом Трампа у дві тисячі двадцятому році. Теократичний режим, для якого публічні страти незгодних на вулицях стали нормою, зробить все, щоб вижити та втриматися при владі. Так само, як і режим Путіна в Росії. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум та отримуй важливу інформацію.